12 лютого сумчани попрощалися з загиблим за Україну бійцем Збройних сил Русланом Сташком. Чоловіку було 44 роки. Його життя обірвалося під містом Вугледар Волноваського району Донецької області.
Сьогодні ми прощаємося з загиблим воїном солдатом Сташко Русланом Васильовичем, який проходив службу в Збройних силах України на посаді номер обслуги кулеметного взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону. Загинув під час виконання службових обов'язків в Донецькій області в 6.02.2023 року.
Одногрупниці Руслана Сташка розповідають, навчалися разом в Путивльському сільськогосподарському технікумі в 1995-1998 роках. Років 5 тому бачили одногрупника на зустрічі випускників. Говорять, чоловік створив міцну взірцеву родину, де народилися двоє дітей.
Це наш одногрупник. Ми з ним учились разом. Це сама щира, добра людина, веселий, ну як ми його пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Ніколи нікому нічого не відказав. Просто жах.
Він був самий добрий, самий світлий, він завжди всміхався, він ніхто не, ну, ніколи не сказав на нього Руслан. Це просто Руся, Русік. Він у мене сидів, ну, на парах, він сидів ззаді і штовхав постійно мене ручкою. Ну, ти написала, там дай мені списати. Кажу, щас, Русь, щас.
Він пішов таємно від дружини. За добу він їй про це сказав. Він виповнив свій обов'язок, він захищав нас. Дякуємо йому, захищав своїх дітей. Вічна йому пам'ять і слава.
Він віддав своє життя за батьківщину. Це дуже велика втрата для нашої України. Гинуть найкращі хлопці, цвіт нації. У глибокій скорботі ми схиляємо свої голови перед пам'яттю загиблого воїна і співчуваємо родині. Ніякі слова вони не зможуть якось зменшити той біль, який відчуває родина.
Після відспівування в Свято-Воскресенському кафедральному соборі загиблого захисника поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.